Та бо ти коза склерозна, треба було собі на лобі написати, щоб не забути. Добрий день, мене звати Тарас, я сімейний психолог. Я дуже перепрошую, трошки відволікся <laughs> на спілкування з коханою дружиною.
Доброго дня.
Я сказав коханою, а не матюкнувся! Е, так, так, будь ласка, я вас слухаю.
А, знаєте, в мене здається, що дружина не деколи не розуміє, і в нас такі невеличкі суперечки бувають. І...
Е, я перепрошую, мушу поспілкуватися кілька хвилин з сином. Ну та, давай, бий то все, бий то все! Звичайно, для чого платі той був годинник? Та то купи новий! То все через те, що в тобі тече кров твоєї матері! Твоєї матері криві брови, а в тебе криві руки!
Залиш мою дитину в спокої!
В тому то й проблема, що вона твоя, не моя! Я перепрошую, тут якісь проблеми з відеозв'язком. Але ви продовжуйте, продовжуйте.
Ось, виникають такі невеличкі, знаєте, як міні-суперечки і...
Так, так, продовжуйте, продовжуйте.
А от, і, ну, ми ніби один одного трошки не розуміємо, і...
Вам повезло, тому що я знаю, як такі проблеми вирішувати. Я по сімейним питанням просто професіонал.
Значить так, козел, ти найгірший чоловік, який може бути. Ти зібрання усіх червоних прапорців і поганих звичок, які тільки можуть бути. Я забираю малому свої речі і гний собі у цьому хліві і надалі. А з мене годі, все, бувай!
Перепрошую, ви як там? Е, е, а, вам послухайте, саме перше вам треба заспокоїтись. Вдихніть глибше. Можливо, це все почалося з дитинства. Можливо, це дитячі травми. Так, подумайте, згадайте.
Ви так думаєте?
Звичайно, зараз ми з вами про це поговоримо. Ви заспокойтеся, ви все мені розкажете.